Слава Україні! Ніч без обстрілів. Це найголовніші слова, які завжди хочеться сказати зранку, коли сходить українське сонце і зникають біси. Російські біси. Інших на цьому світі я не знаю. Звичайно, прийде той час, коли разом ми скажемо мільйонними голосами: все, перемога. Україна перемогла. Мир. Дійсно, ми розуміємо про те, що, на жаль, війна триває і загроза ракетно-дронових ударів залишається дуже актуальною. Тому буду говорити з вами, як завжди, про чемність і про те, щоб ви дотримувались правил поведінки під час повітряної тривоги. Ну і, власне, що стосується моря або водоймищ, не забувайте про мінно-вибухову небезпеку. Міни все частіше прибувають до нашого берега, тому будьте уважні, не відвідуйте узбережжя, не купайтеся у морі. Це заборонено. Сьогодні Україна вдруге відзначає День української державності. Наступного року це свято припадає вже на 15 липня. Сподіваюся, то буде мирний рік. І зовсім по-іншому ми будемо його святкувати. Це свято – День української державності. Але незмінним залишиться головне – наша віра в Україну, в Бога і, врешті-решт, в кожного з нас. Ну і найголовніше – код нашої нації – Збройні Сили України. Варто сьогодні менше говорити, більше робити, тому пам'ятаємо, що треба не себе любити в Україні, а Україну в собі. Це того варто і це те, що забезпечить нам результат. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. І хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми є, за те, що ми маємо можливість не просто жити, а боротися. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!